Вчора майже в усіх містах України пройшов вечір пам'яті Андрія Кузьменка, лідера гурту «Скрябін». Нагадаємо, музикант загинув в понеділок вранці в автомобільній катастрофі. І вже ввечері українці почали збиратися на площах, аби вшанувати пам'ять кумира мільйонів. Прихильники творчості Кузьми зібралися і у Кіровограді. На площу Героїв Майдану люди прийшли з квітами та свічками. Дехто у руках тримав фото співака. Спочатку хвилиною мовчання кіровоградці вшанували пам'ять Кузьми, а потім подивилися останнє інтерв'ю Андрія. Переважно на площі зібралася молодь, яка виросла на піснях Скрябіна. У те, що його більше немає, ніхто не хотів вірити.
Я сьогодні зранку не заходила ні в які соціальні мережі та новини не дивилася. Мені мама зателефонувала та сказала, що загинув Кузьма. Ну, от так. Потім я вже подивилася в соціальні мережі, і це підтвердилось.
Кузьма був людиною, яка дійсно підтримувала, можна сказати, і свій народ, і свою країну, і просто не вийти в такий момент і не вшанувати цю людину просто хвилиною мовчання, і це було б якось, не знаю, недобре.